Міжнародний день захисту дітей будинок дитячої та юнацької творчості вирішив відзначити весело та яскраво. На зеленій зоні позашкільного закладу проходила розважально-ігрова програма з творчими номерами та конкурсами.
Ми намагаємося внести найбільше кольорів, натхнення, позитиву для дітей, для того, щоб діти відірвалися від повітряних тривог, від війни, на жаль, в нашій державі, да, і насичити їхнє повсякденне життя різними формами.
Маленьких відвідувачів заходу знайомили з гуртками, які працюють на базі закладу. Художньо-естетичний відділ демонстрував дитячі поробки, а науково-технічний показував запуск спортивних ракет.
Сьогодні у нас будуть показові запуски ракет. У нас присутні представники поліції, ДСНС, також у нас концертна програма, виставки, працюють майстер-класи з аквагриму. Також у нас працює туристична смуга перешкод, де всі бажаючі можуть випробувати свої сили, здібності.
Ми поцікавились, як керівники гуртків відволікають дітей від війни та негативних новин.
Молодшу та середню групу я відволікаю, там, наприклад, ігровою формою, тобто це ігри, веселощі, даю їм можливість, наприклад, просто включаючи музику веселу якусь, щоб вони могли спробувати себе в імпровізації, тобто просто слухали, насолоджувалися гарною музикою, відволікалися. Через гру ми також набираємося позитивних емоцій, а з старшими намагаюся, розуміючи, що у підлітковому віці більше емоцій накопичується, то я намагаюся саме через композиції, наприклад, роблячи композиції більш драйвовими, позитивними, енергійними, то через них вони весь свій негатив звільнюють, залишаючи тільки позитивні емоції.
Також у дитячому святі взяли участь рятувальники та працівники поліції. Діти мали змогу відчути себе працівниками підрозділів, примірявши спецодяг та зробити світлини у службових машинах.